Привіт! Сьогодні в нас на огляді куртка, яка підійде для будь-яких екстремальних умов. Zajo Karakorum – це флагманська мембранна куртка для будь-якої активності, будь то гірські лижі, похід, альпінізм або, наприклад, дощовий день в місті. А тепер давайте подивимось, чому вона така крута. Почнемо з матеріалу Event. Це прогресивна мембрана, яка, на відміну від багатьох інших, виводить вологу відразу, а не чекає, поки ви почнете пітніти. Вологозахист 20 тисяч міліметрів водонепроникності. Тобто тканина здатна витримати тиск водяного стовпа в 20 метрів. Вистачить, щоб не промокнути навіть під сильним дощем чи під час снігопаду. Додаємо сюди проклеєні шви і водозахищені блискавки від UKK. Я думаю, можна сказати, що це максимум захисту від води. А тепер про те, як куртка дихає. Знову ж таки, 20 тисяч грам на метр квадратний 24 години. Це означає, що коли інша куртка ще думає, як вивести вологу, Karakorum це вже робить. При таких дихаючих властивостях тканина ефективно відводить вологу, залишає внутрішній шар одягу сухим навіть при інтенсивних фізичних активностях. Але все ж таки всі люди різні, хтось пітніє більше, хтось менше. У горах чи в місті ця куртка ідеально тримає баланс між захистом і комфортом. А тепер переходимо до не менш важливих дизайнерських рішень для комфорту. Подовжений низ, анатомічна посадка, дві глибокі бічні кишені, бічні вентиляційні блискавки, паралельні кишеням для рук, забезпечують легкий доступ до нижніх шарів. Капюшон сумісний з шоломом і повністю регулюється. Подовжений високий комір для додаткового захисту обличчя, щоб уникнути тертя в підборідді. Рукава на липучці, затяжка в нижній частині куртки, внутрішня нагрудна кишеня на блискавці, світловідбиваючі елементи. Загалом все продумано до дрібниць. При вазі лише 480 грамів Karakorum залишається легкою та зручною навіть в багатошаровому одязі. На екрані розмірна сітка, можете ознайомитись. Zajo Karakorum – це поєднання технологій, продуманого дизайну і абсолютної надійності для будь-якої погоди. Якщо ви шукаєте універсальну куртку, яка буде слугувати вам в будь-яких умовах, це саме той варіант. Не забувайте підписатись, лайк, коментар. Побачимось!